На Хмельниччині завершується інформаційна кампанія Держпраці з державного ринкового нагляду. Про заходи та напрацювання у рамках кампанії та загалом про важливість здійснення державного ринкового нагляду дізнаємось у фахівчині. До нашого ефіру долучилась Віта Ковальська, це головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і давайте розпочнемо з того, що взагалі являє собою державний ринковий нагляд.
Ну, перш за все, хочу сказати, що державний ринковий нагляд – це не перевірка ринків, як всі зразу думають, коли чують це. Це діяльність органів державного ринкового нагляду, яка спрямована на те, щоб не допустити небезпечну продукцію на ринок. Здійснюється державний ринковий нагляд здійсненням таких обмежувальних коригувальних заходів, основною метою яких є недопущення небезпечної продукції на ринок. Однак під час дії військового стану всі перевірки, як планові, так і позапланові, не відбуваються, тому проводиться ось ця інформаційна кампанія.
Яким чином ця інформаційна кампанія проводилась Державною службою України?
Вона проводилася, першою метою її було донесення до розповсюджувачів, виробників, імпортерів, а також споживачів інформації більш обширної, надати їм більше інформації про те, які вимоги поставлені до такої продукції. В пріоритеті було два технічних регламенти: це технічний регламент безпеки машин та технічний регламент обладнання, що працює під тиском. Пов'язано із тим, знову ж таки, що дуже багато було обладнання такого, як генератори ввезені, газові горілки, вони стали дуже популярні як альтернатива тепло- та енергопостачання, коли було пошкоджена інфраструктура, скажімо так, і це обладнання стало надзвичайно популярним. Воно мало майже неконтрольований потік такий на ринок України. І через це ми проводимо інформаційну кампанію, роз'яснюємо, які вимоги повинні бути до цього обладнання і чому, яким технічним регламентом він повинен відповідати, яка супровідна документація повинна бути.
Ну, а чи можна зараз простими словами сказати все ж таки, які основні вимоги мають бути до тієї продукції, на яку поширюється дія саме цього технічного регламенту безпеки машин та технічного регламенту рухомого обладнання, яке працює саме під тиском?
Так, звичайно, усі розповсюджувачі, виробники, імпортери і так само споживачі саме перше повинні звернути увагу, якщо це обладнання відноситься до технічного регламенту машин. Перш за все, це повинен бути знак відповідності на цьому обладнанні нанесений. Якщо це неможливо, то на упакуванні хоча б має бути обов'язково супровідна документація до цього обладнання, інструкції українською мовою складені, декларація відповідності. На самих машинах, устаткуванні повинно бути вказаний рік виготовлення цієї машини, адреса виробника, адреса та найменування виробника обов'язково. Якщо це обладнання, що працює під тиском, обов'язково повинен бути знак Пі. Це так само він ставиться, це свідчить про те, що він не відповідає вимогам технічного регламенту. Цей технічний регламент, так щоб вам було більш зрозуміло, поширюється на такі туристичні газові горілки, газові балони, які зараз дуже популярні, особливо коли не було світла, і їх використовували люди в побуті.
Ну і насправді, чи ось які обов'язки, тому що є не тільки там права, так, а загалом і обов'язки цих виробників, які виробляють цю продукцію, так, імпортерів, які її доставляють до нам, і також і розповсюджувачів. Що вони, яких правил вони мають дотримуватись?
Основний їхній спільний такий обов'язок, в них є дуже багато обов'язків, які в кожного різняться, залежно від того, до якої групи вони відносяться, але основний їхній спільний обов'язок – це те, що вся продукція, яку вони реалізують, яка потрапляє на ринок України, вона повинна відповідати усім чинним технічним регламентам та законодавству України.
Ну, а якщо не відповідає, відповідно, яка відповідальність суб'єктів господарювання за порушення ось цих от вимог законодавства саме з державного ринкового нагляду?
Так, відповідальність у них теж різна, все залежить від того, чи це виробник, чи розповсюджувач, чи імпортер. Різна відповідальність залежить від ступеню порушення, від продукції, яка була порушення, але це може бути як цивільна, адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.
Ну і зараз, я так розумію, що кампанія вже завершується, так? Які можна підбити підсумки з цієї кампанії, яка була проведена, і чи плануються такі кампанії проводити ще у майбутньому?
Ну, ця кампанія проводилася вперше, такого досвіду раніше не було. Дуже багато охопили таких магазинів, які продають, ринків, дуже багато було охоплено, надано багато консультацій, роз'яснень виробникам. Люди навіть запитували, Такі кажуть, нам дуже цікаво було. Я б сказала, такий досить позитивний досвід проведення цієї кампанії. Так само в засобах масової інформації багато було. На сайті постійно висвітлюються статті на цю тему, ви можете завжди їх прочитати і так само звернутися у будь-який час до інспекторського складу за наданням роз'яснень або консультацій.
Де можна, можливо, є якісь підсумки, які будуть опубліковані на якихось сайтах чи, можливо, якихось реєстрах, так? Чи можна буде ознайомитись і, можливо, хто не долучився до цієї кампанії, ще зможе ознайомитись з усією цією інформацією?
Так, звичайно, закінчується сьогодні останній день вже проведення цієї інформаційної кампанії, і думаю, вже з понеділка буде висвітлено це на офіційному сайті Державної служби України з питань праці.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру, пояснили нам, трішки розповіли.
Дякую.
Сподіваємось, наступні кампанії також будуть успішними. І ще раз нагадаємо, друзі, в нас в ефірі була Віта Ковальська, це головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Ну і як ви вже почули, усі такі підсумки цієї кампанії вже з понеділка можна буде переглянути на офіційному сайті.